Дивіться, які цвіточки красиві. Друзі, всім привіт. Дзвонить мені один підписчик. Каже, щось давно не було відео про кроликів. Ну, думаю, покажу. Ось дивіться. Це кролики. А це ось нарвав тільки що таких їм вкусняшок. О, дивіться. Тут бігають. Ой. Насипаємо таку їм кучу. І що? Спостерігаємо, дивіться. Сидіти, щоб не впасти. О, є таке містечко ось у мене. Присяду. І покажу вам. Ой-ой-ой-ой. Оно дивіться. Ну це ще не всі. Зараз вони поприбігають. Ну все, ще дивіться, які мене. Бачите, глуху крупову їдять, а жалка все вони другі. Ну що зайць? Давайте збігайтесь. А це тут в мене всі дівчатка. Від 2,5 місяців і до 7. Даже є тут деякі, це зліва все одна, друга. Це вже вони приводили кроленяток цих маленьких, ось бігають. Отаких. Просто їх на літо на вигул. Я їх не злучаю на літо, бо жарко. У мене є там щось, які поприводили малесеньких. Ну, то так вийшло. Ось такі ось пацюки. Це маячня. Це тут тільки що кинув сіно. Люцерочки. Малесеньким до вподоби люцерочка. А ті вже воно шурують повним ходом. Зараз вони всі позбігаються. Я не знаю, скільки їх тут ганяє в мене. Ну, це, мабуть, тільки половина. Воно вже там, десь по сараях ганяють. О, ну що дивіться.
Оце я скільки кормлю кролів. Якщо в клітках, то даю тільки ячмінь, кукурузка і тільки сіно. А якщо на свободі, то по любому раціоні в них кукурузка, воно, бачите, по-любому сіно. Ну і мішок для цих архаровців зелененького. І то там тільки у мене щось покажу. Що я нариваю. Все, глуха кропива, пірій. Десь тут трошки молочай є. Не знаю, десь тут дві кучі. А ну, розійдіться. А, полиню все даю трошки, ось, бачите. І такого все. Да? Зайці, мазайці. О. Тільки те, що можна давати. Пирій полезний їм, щоб глисти проганять. Так бігають. Давно я не знімав це відео, не показував, нікому нічого не предлагав, бо я знаю, що я сам літом не купую кроликів. А обично там осінь, зима, весна. І нікому не предлагаю. Це мене також всі, це всі, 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 всі дівчатка тут. Ой, так їдять собі та і все. Ну, зараз покажу я і хлопчики. Це ролик. Спитайте, де хлопчики, да? Хлопчики тут у мене всі. Ось. О, як. Може, по світлу включити. А це що хлопчики всі. Це ще не всі тут теж. Видно. Оце пацанюри. Та теж не знаю, соберуся. Хочу для них зробити з тієї сторони Щоб вони теж на волі бігали. Це може буду виходний та зроблю. Бо нельзя, щоб були. Ну як, не то, що нельзя. Можна, щоб вони бігали вместе. Тільки потім почнуть гуляти. Почнуть рить по всьому, де тільки можна. А мені цього не потрібно. О, що це? Зараз ми. Що це я світ включив? О. Так що в мене хлопці віддільно, дівчата віддільно. Це ось кроличка мене приводила. Ось і ця приводила вже. Не по кругу є ще ці ось дві. Просто вже немає, як кажуть, де держати їх. Я випустив. Вони сили набираються лучше. На свободі. Покажу вам маленько. Чи не показувати, чи показати. Це все. Поділяв тут тільки хлопчики і дівчатка. А ще хочу сказати. Оце перед тим, як випустити всіх нас на волю, я обов'язково всіх прокалую. Вакцинірую. І від геморрагічки, і від міксоматозу. У мене ще є що тут випускати. Вже погано видно, звісно, темно. Щас. О. Оцих тут можна розділити. Ну, ще не вакцинував їх. Є тут що випускати багатенько мене. Є така малеча вся. Покажу. О, такі, такі. Махонькі. Ось. Петька є. Ну це не саме менше. Це цим уже. Що тільки подивіться, скільки їм тут щось понаписано, в мене понаписано. Четвертого, ну, місяць уже. У нас є. 21, по-моєму. Ну, почти місяць. Це не маленькі. Самі менші в мене отут ось.
О, нього. Самі менші. Так покажи. Ось такі. Не тільки починають вилазити, то саме менше. О, дивіться. Поки ми з вами заглядали, розмовляли, а їх тут ще більше. Ну це ще не всі. Де ще ганяють там. Да? Давайте быстренько. Ой. Так що може кому надо. Зараз виключу ліхтарика. Кому буде цікаво. Вже на осінь можна буде вибирати і дівчатки, і хлопчики. Ну, хлопчики не ті, що. Тоже хлопчики в мене, як кажуть, залишаються всі на м'ясо. А ті, що я залишив на плем'я, зараз покажу вже. Колі вже пішла така п'янка, як кажуть. Це все ж одну клітку не доробив, цю зробив, а цю ж почав робити. Ось тут сидить у мене скільки ганяє їх. Ось о, хлопчики ганяють. Це віддільно вони з маличку живуть поодиноко. Отакі пацанюра є. Я покажу. Це все теж віддільне живе. Покажу. Це з малички я так вибираю. Які більшенькі. О. Отакий ось пацанюра. Це всіх я з маличку відділяв. Ось також. Це не робочий. <laughs> Це брак. А чого брак? Бачите, голови. Красивий кролик, все. А за головою вакцина. Після вакцини так метеляє. Безтолковий, да? Та тут ще з дітками сидять ось. Малечу ще не випускав. Це теж все. Отдельно живе такий кролик. І внизу там чорний теж є. Десь де. Погано видно.
Це вже може кому потрібно на осінь будуть кролики, отакі ось. А ну, повернись, покажись. Отакий красавець. На осінь вже буде готовий робочий кролик. А це що все у мене дивіться. Тут піряють. Там воно шниряють. О! Да? Зелененького поїли, сінця поїли. Я вже на ніч того ще кину сіна. Кукурузки накидаю. Я просто ждав, поки кури позаходять. І нехай собі ганяють цілу ніч. О, ще водички треба налить. Бо вони водохльопи добре поїли, попили, поїли, попили. Зараз налью. Це їм все на ніч налив, насипав. І все. І аж до слідчого вечора. Як кажуть, одноразове питання. Раз в сутки. О. Ну що, показав все хазяйство. Так що, кого буде цікавить, хлопчики чи дівчатка, вже можна дорослі такі ось. Вже вони приводили, ж кажу. Можна маленьких вибирати. Тут є в мене десь з цих ще три таких чорних кролички. Ось зараз покажу їх. Гарні. Ось одна. Оце ось. І ще десь одна така є. Десь ганяє. А це ось вже робоча. Можна сказати, на осінь буде. Це 7,5 місяців. Дві таких в мене бігає десь. О! Іди сюди, іди. Це в мене ручна ось. Дядька вона любить, щоб її гладити. <laughs> Не хоче. На камеру. Так, ух ти, затягнув відео. Интересно, дивіться, интересно, як вже спостерігати, да? Так, друзі, що. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, кому буде цікаво про кроликів. Ну що, головне, всім мирного неба. Ой, щастя, міцного здоров'я, друзі. Всім пока-пока.